Подейкують, що сміх продовжує життя. Сьогодні його буде надзвичайно багато, і це позитивний кінопростір IMAX. Усім привіт! Сьогодні ми з тобою вирушаємо на Мадагаскар. Подивимося продовження улюбленої комедії «Нестерпні боси» і розіграємо з тобою два квитки на перегляд твого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. Ми розпочинаємо. Вони повертаються знову на великих екранах, наші старі добрі друзі. Шкіпер, Ковальський, Ріко та Рядовий. Пінгвіни з Мадагаскару у форматі IMAX три D. Дивись трейлер, а ми посміхаємося і махаємо.
Увага! Говорить ваш капітан!
Ви знаєте пінгвінів Мадагаскару, але ви не знаєте того, що вони вели подвійне життя секретних агентів. Так почалася ця історія чотирьох братів,
О, ви моя сім'я!
У тебе немає сім'ї, ми усі загинемо.
Що?
Гей, що з тобою, Ковальський?
які зросли майстрами маскування, шпіонажу та десантування.
За мною, хлопці! Буде гаряче! Так, не вимахуйся, рядовий!
Але щоб зупинити божевільного,
Я здатен знищити вас!
їм треба перемогти конкурентів.
Якого біса тут коїться?
Без паніки, пінгвіни. Ви зараз під захистом північного вітру.
Ми навіть не знаємо, хто ви такі.
Північний вітер – це елітний, таємний між... Північний вітер – це елітний, таємний між... Видовий загін. Мета якого – захищати тварин, що не можуть захистити себе самі.
Цього листопада
Зупинимо мокрого маньяка.
Тут накази віддаю я. Ви мали надягти їм наручники.
Але у них немає рук, у них плавці, і, і у мене плавці. Це якось не по-людськи.
коли світ треба рятувати,
За ними!
Гаразд, хлопці, згадайте Кубу.
Венецію, Ріо-де-Жанейро, Дюссельдорф. Ми прибули в центр Дубліна, Ірландія.
Замаскуватись. Ріверденс!
герої
Нащо вони нам?
стають легендами.
Пінгвіни – наша кров і пір'я! Якщо хтось і врятує нас, то це ми!
Від творців фільму «Мадагаскар»
Він хакнув нашу систему. Дебі!
Дейв.
Дейв!
А де ж звук?
Дейв, увімкни мікрофон.
Натисни кнопку з позначкою мікрофон.
І так щоразу, як дзвонить злочинець.
Алло? Алло?
Тепер тебе чутно, але ми, ми тебе не бачимо.
Так дратує. Щоразу!
О, це наче говорити з батьками.
«Пінгвіни Мадагаскару».
За плечима цієї невловимої четвірки безліч успішних надсекретних операцій. І цього разу в них теж нелегке завдання.
Вітаю!
Пінгвіни з Мадагаскару, улюбленці мільйонів, знову дарують гарний настрій і показують приклад того, що безвихідних ситуацій не буває. Як наші улюбленці подолають всі перешкоди, ми зможемо побачити у кінозалі IMAX у форматі три де та опинитись у центрі мультфільму і відволіктись від осінніх буднів. Шкіпер, Ковальський, Ріко та Рядовий вітають тебе не тільки з великого екрану. Для фанатів цього мультика в Планеті кіно стакани та іграшки з мадагаскарськими улюбленцями. Посміхаємось та махаємо і квиточки на Мадагаскар замовляємо. Тримаємо хвилю гарного настрою і продовжуємо наш позитивний кінопростір IMAX. Сьогодні маю для тебе ще одну прем'єру «Нестерпні боси два». Дивися трейлер у кінопросторі IMAX.
Заплати п'ятсот тисяч баксів. Інакше він здохне.
У тебе двадцять чотири години.
Краще б ти зачитав це йому, голос реально страшний.
От я й підібрав страшні літери.
Я думаю, ми круті, так.
Ми надзвичайно круті. Не хотів говорити вголос, та це все ж краще, ніж убивство.
Так. Та ну, блін, хрін з пальцем порівняв.
Слухай, ми знайшли свою тему, правда ж?
Це кльово.
Знайду клей і зафігачу лист.
Ніштяк.
Ага, ага, так.
Усе чисто? Поїхали.
А, ти усе зіпсував!
Це вам не цацькі пецьки. Чуваки, ви завалюєте сюди, радісні, що весь звездець, і кажете, ой, ми втрапили в халепу, що нам тепер робити? Ви троє найшизонутіші бандити, яких я знаю. Хочете це провернути? То не сидіть, як лохи.
Точно.
Нам не треба буде працювати ні на кого ніколи в житті.
Ой, маркер упав.
Що ти написав?
Усе правильно?
Викрадення через А пишеться.
Хлопці, я вас дуже недооцінював. Допоможіть помститись татові. Прикро знати, що ви просите за мене лише півмільйона. Додайте ще один нулик.
П'ятсот мільйонів?
Ого, та це ж до хріна.
П'ять мільйонів.
П'ять мільйонів.
А, п'ять, так, добре.
П'ять мільйонів.
Привіт, хлопці. Я викличу поліцію, і ви сядете за ґрати.
Не треба.
Якщо ви не вдуєте мені.
Добре, домовились.
Давайте розробимо якийсь план. Я не хочу зраджувати дружину.
Так, є один план, слухайте, е, розділимося. У дупку, в рота спереду.
Я не можу спереду, тоді я буду найбільш винний.
Слухай, ти не посунешся хоча б трохи.
А? Ні, я сиджу посередині.
Хай сидить.
Це його місце.
Нехай, але він заважає мені.
Ніфіга я не заважаю! Це моє місце!
Круто, оце вже значно краще.
Щоб ви знали, це повна хрінь.
Well, howdy there, partner. Uh, this here's the Jack.
Комедія «Нестерпні боси два» – це продовження історії про те, як троє друзів страждають від поведінки своїх шефів. Дуже весела стрічка. Багато хто добре пам'ятає першу частину фільму. І скажу чесно, це одна з моїх улюблених комедій. Думаю, у цій стрічці герої мене не розчарують. Тим більше, що буде «Нестерпних босах два» і Дженніфер Еністон, а вона завжди додає фільмам особливого настрою. На користь стрічці піде і заміна режисера. Замість Сета Гордона ним став Шон Андерс. Готуйся до найкумеднішої прем'єри цього сезону. «Нестерпні боси два». Буде весело. Ми продовжуємо далі. На часі у нас новини від Планети Кіно IMAX. Разом з цілим світом ми готуємося до прем'єри заключної частини трилогії «Хобіт» у форматі IMAX три D. Цього року «Хобіт» для тебе приготував багато вражень та багато подарунків. Придбай квиток на цей фільм через спеціальний мобільний додаток «Планета Кіно IMAX». Надішли скріншот квиточків, придбаних в додатку, на електронну адресу info собачка планета кіно крапка ком крапка ю а. В темі листа обов'язково вкажи «Хобітоманія». У цій акції ти можеш виграти iPhone п'ять ес, річний абонемент у Планету Кіно IMAX, а також багато хобіт-сюрпризів. Часу не гай, подарунки вигравай вперед! А тепер настав цей момент, якого ти очікував ще з початку програми. Але перед тим, як ти почуєш своє запитання, пропоную тобі познайомитися з переможцем, котрий перший дав правильну відповідь на запитання, котре ми ставили минулої програми. Знайомтесь, представляйтесь, будь ласка.
Мирослав.
Марта.
Ну, ви, я розумію, е, син та мама.
Так.
Хто давав правильну відповідь на запитання? Відкривайте секрети.
Я.
Отож, запитання минулої програми було, яка відома українська співачка зіграла одну з головних ролей у фільмі «Поводир». Хто це?
Джамала.
Вірно, ви отримуєте два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. Чи ти вже знаєш, який фільм ти захочеш переглянути?
Поводир.
«Поводир», ну бажаю вам приємного перегляду, Марта. А тепер хочу поспілкуватися з вами. Чи мали ви можливість відчути, е, що таке формат IMAX?
Ні, ні разу не мала можливості відчути. Син відчував, я ще ні. Отже, буду мати можливість.
Переконайтеся, будь ласка, адже це зараз дуже модно, дуже популярно відчувати усю повну присутність саме в любій стрічці. Готові?
А я, а вже ж.
Тоді приємного перегляду, грайте далі. Ну а зараз час настав дізнатися тобі твоє запитання. Хто із суперзірок записав запальний хітовий трек до мультфільму «Пінгвіни з Мадагаскару»? Якщо знаєш, хто це, надсилай правильну відповідь на електронну адресу imax собачка радіолюкс крапка ком, вкажи свій номер телефону і, можливо, саме ти отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D. На сьогодні план виконали. Переглянули два трейлери, розіграли два квитки. Тепер тобі залишилось основне і головне – зібрати всіх своїх друзів та прийти на територію планети кіно IMAX. Будь в тренді, будь модним, побачимося з тобою вже скоро. Па!